Не сотвори собі кумира, не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі зверху, і що на землі знизу, і що у водах нижче землі, не поклоняйся їм і не служи їм. Виходу 24:5. Дорогі мої, цю заповідь, як і дев'ять інших. Мойсей отримав на горі синай від самого Господа Бога для єврейського народу, який мав стати взірцем і просвітителем інших народів, що подопали в ідолопоклонстві і розбещеності. Друга заповідь забороняє поклонятися ідолам, кумирам, творінню рук. Людських і стихіям, сонцю, місяцю, вітру, морям, гор, горам тому, що все ще не має сили без Божого повеління. Також із людей не творимо собі ідолів. Ізраїльтяни зберігали і передавали свою віру дітям, онукам з покоління в покоління. Але коли ізраїльтяни попадали в оточення чи під владу язичників, як це сталося в Єгипті, то вони забували істинного Бога, який так багато для них зробив. За прикладом інших народів почали поклонятися ідолам, що все віддаляло їх від Бога істину, після Вавилонського того потворіння люди розійшлися по всій землі і почали забувати істинного Бога. Однією з головних причин, цього були гріхи, які віддаляють людей від Бога, затуманюють розум, а ще тому, що праведників ставало все менше, і не було кому вчити людей істині. Тоді почала з'являтися неправильна віра. Оскільки вони бачили навколо себе багато незрозумілого, і замість істинного бога почали поклонятися сонцю, місяцю, вогню, вітру, тваринам, людям, для чого вони робили їх зображення, саме ідолам. Крім того, почали будувати храми або капища, де в більшості випадків. І приносили жертви перед цим зображенням, таке служіння неіснуючим богам все більше віддаляло людей від істинного Бога, і вони все глибше занурювалися в безодню гріховності і розбещеності, що призвело до найжахливішої смерті духовної служіння ідолам, недостойним мати назву, є початок і причина. І кінець якого путь зла. Премудрості 14.27. Отже, ідол чи кумир це зображення неіснуючих богів. Ці ідоли сприймалися людиною як жива істота, як справжній Бог, оскільки люди втратили можливість безпосередньо спілкуватися з Богом після вигнання Адама і Євесраю. І навіть забули Бога, то намагалися знайти для себе щось, у що можна було б вірити і чому можна було б поклонятися. Бо чого вимагає сама людська природа. Ідол чи кумир сприймається людиною як ідеал, який не має жодних недоліків, як всемогутній, що може все зробити. В наш час в Україні. Почали собі з людей творити кумир, недобачаючи не їх, їхніх помилок, поклоняються їм. Насправді забули, хто є той, кому ми мали заутячувати своїм життям, своє, своєю перемогою у війні. Приписуємо заслуги не тим, кому вони належать. Не применшуючи, не перекреслюючи так, звісно, багато в цьому, але завжди на першому місці Бога, а з інших не творимо собі подобу зображення їхнє, яким ми хочемо поклонятися. Люди поклонялися небесним світилам, сонцю, місяцю, зіркам, ідолам, людям. Люди проголошували себе богами. І мали їм віддавати честь як божеству. Наші предки поклонялися сонцю, по-іншому ярило, Бог, стрибог і Сварог, навіть після прийняття християнства. Поклоніння сонцю супроводжувалося жертвами та спорученням ідолів. Місяць і зірки також сприймалися людьми як божество, бо вони, як і сонце, освітлювали землю, але вже не вдень, а вночі. До того ж, з місяця залежали припливи від пливи моря, що посилювало вірування людей у силу місяця. Люди орієнтувалися по зірках в дорозі, коли не ще не було годинників. Навіть більшовики вважали п'ятикінечну зірку одних із своїх символів. Щодні ми гороскопи віримо, по зірках нам вичитують нашу долю, так якби зірка мала вплив на наше життя, на нашу долю, а не Бог. Люди здавна приносили твари, поклонялися тваринам, і ця форма поклонства називається. В різних місцях це були свої особливі шановані звірі, наприклад, в Єгипті лев, в Індії корова, а в деяких країнах Сходу Бик і так далі. Ще одним з предметів поклоніння був вогонь. Багато народів поклонялося вогню. Вогонь вважався священним, з ним були пов'язані різні ритуали. В сучасному світі, дорогі мої, розповсюджене дуже широко. Ідолопоклонства, хоча і не у таких грубих формах, як давнину. Зараз люди не приносять жертви, але вони і далі поклоняються священним тваринам, людям. Багато відомих людей сучасності стають кумирами мільйонів, саме кумирами, бо слово ідол нині майже не вживається. Особливо популярними стали зірки футболу, баскетболу, хокею, тенісу, політики. Наприклад, в Таїланді споруджено пам'ятник Девіду Бекхему, лідеру футбольного клубу Англії Манчестер Юнайтед, де його просто обожнюють і поклоняються його зображенню. У репортажах по телебаченню, газетах, на питаннях, хто ваш кумир?» часто. Лунає відповідь Діего Марадона, Маріо Леміму, Майкл, Джордан і так далі. Такі ж справи з телебаченням та музикою. По зірки екстради. Просто обожнюються, їм намагаються у всьому наслідувати. Вони зібрали навколо себе сотні тисячі шанувальників, які просто божеволіють, коли на сцені їх кумири. Зірки телебачення також захопили людей своєю майстерністю, і зараз уважно, важко уявити людину, яка не знає Сталоне, П'єра Рішара, Елізабет Тейлор. А головне, Оскара. Саме на його честь було названо найпрестижніший приз кінематограф. Зірки кіно можуть маніпулювати людьми не тільки на екрані кіно, але й у житті. Вони стали богами навіть для самих себе. Кожна віруюча людина повинна боротися з таким злом, як ідолопоклонництво. Боротьбу з ідолопоклонінням. Кумирами люди вели не тільки з зовнішніми ворогами, але зі своїми головними тими гріховними схильностями, гордістю, обженством. Горда людина вважає, що вона не має недоліків, насміхається над думками інших. Вона всю свою волю ставить вище волі Божої. Людина, яка думає лише про те, Щоби наповнити свій живіт чи добряче випити, також грішить проти другої заповідь. Бо червоугодники думають тільки, щоб смачно з'їсти, добре випити, Бог їхній черво, і слава їхня в соромі. Филеп'ян 3, 19. А коли люди бачать в багатстві увесь сенс життя, це теж ідолопоклонство. Разом з тим, вшанування ікон потрібно відрізняти від поклоніння ідолам. Ікона це слово грецьке і означає образ. На іконах зображують Спасителя, Божу матір, ангелів, святих Угодників. Шановуючи ікони, ми поклоняємося не самій речі дереву чи то металу. А тому, хто на ній зображений. Ікони пишуть тому, що молитись перед видимим образом легше, і вони нагадують нам діла Божі і святих його. До того ми говоримо про ікону шанування, але не про поклоніння іконі, бо ми не язичники, щоб поклонятися будь-чому крім Бога. А протестанти і сектанти говорять, що католики чи православні, поклоняються іконам, порушують другу заповідь. Але це спростовує інший факт: в Старому завіті сам Бог повелів Мойсею поставити двох херовимів у скині завіту. І будуть херовими з розпростертими уверх крилами, закриваючи крилами своїми кришку, а лиця, лицями своїми будуть один одного. До кришки будуть лиця херовими, У виходу 25-20. Сам Господь послав чудесне зображення свого лику Едемському князю Авгару. Однак сектанти, відкидаючи божественне зображення, таким чином не визнають і можливість втілення Духа Святого і одухотворення матерії, що суперечить основам християнського вчення. Ідол мерзота, а ікона велика святиня, яка творить чудеса, Клоніння мощам є також душеспасенним для людей. Оскільки через мощі діє благодатна сила Божа, бо навіщо тоді було Богові залишати нетлінні тіла святих Божих угодників? Люди також шанують святі храми, священні предмети, бо нагадують їм про Бога та святих угодників. Бачимо не людину, не місяць, не тварину, а Бога нагадують. Святі місця знаходяться під захистом самого Бога Божої Матері і святих Божих. Мати Божа захисти, захищала дуже багато нападу від турків, від їхнього походу по Україні, скільки чудотворних ікон її. Вона разом з ангелами з'явилася на небі, коли турки штурмували по чаю і повернула ворожі стріли. Особливо шанують люди святі місця Єрусалиму, оскільки там жив сам Господь, а також шанується плащаниця Господня, Туринська, яка справді дає нам, що страсті Христові мали місце, і хрест, на якому був Господь розп'ятий. Все це не суперечить другій заповідь. Отже, друга заповідь Закону Божого забороняє служіння і поклоніння ідолам, тваринам, природі, людям. Не сотвори собі кумира, одна з найвідоміших заповідей. Однак трактує її дуже багато невірно. Виникають проблеми з тим, кого вважати кумиром, кому заборонено поклонятися. Щоб це зрозуміти. Потрібно розібрати, що в історії появи цієї заповідь. Коли Мойсей повернувся з Синайської гори з кришалями, отриманими від Бога, він виявив, що ізраїльтяни погрузли в гріхах. Не розраховуючи на його повернення, вони звернулися до брата Мойсея Аарона, який також брав участь у виведенні юдею з Єгипту. Аарона просили створити нового Бога. Мойсей наказав принести йому всі золоті сережки, з яких відлив тельця, оголосивши його Богом. Сам Мойсей прийшов у гнів від такого рішення, він розбив тільця і скрижалі, наказавши людям категорично відмовитися від ідолопоклонства, викорінити коріння язичництва. В історічній перспективі стає очевидним, що дана заповідь в першу чергу повинна сприяти позбавленню людей від пливу язичництва. Всевишній попереджає, що язичництво гріх застерігає про непопустимість обожнювам будь-яких стихій і матеріальних форм. Крім цього, у заповіді міститься попередження про те, що постраждати за гріх може не тільки сама людина, порушивши заповідь, але й її діти і внуки. Про це попереджав Мойсей Синай. боротьба з ідолопоклонством. Християни завжди боролися з язичництвом. У Римській імперії ця традиція була неймовірно поширена. Про це можна судити по життєписам ранніх християн. Язичницьким ідолам приносили жертви, у їх честь проводились спеціальні ритуали, зберегли ще свідчення, як при зіткненні віруючих з язичницькими культами траплялися різні нещастя. Наприклад, храм і Аполлона впав дах після того, як великомученицю Тетяну змусили принести жертву місцевому ідолу. Закликаючи боротися з ідолопоклонством. Самі християни нерідко звинувачили в тому, що такими ж ідолами є їх ікони. Дане протиріччя було усунуто в IX столітті під час Константинопольського собору. У спеціальному поясненні говорилося, що на іконах зображується прототип, тому людина поклоняється не самій іконі. А зображено і на ній іпостасі. За сторіччя до цього ікони були визнані ідолом, за час іконоборства були знищені тисячі зобряжень святих ликів. Кого вважати кумиру? В сучасній мові слово кумир, як правило, застосовується по відношенню до артистів або спортсменів. Які стають кумирами для своїх численних фанатів. Також політики, президенти, і хто не хочеш. Це люди, які володіють певними талантами або видатними здібностями, за що їх цінують шанувальники. Згідно християнської релігії, така поведінка також порушує заповідь. Особливо. Коли кумира наділяють сверхякощами, фактично починає йому поклонятися, як Богу. Нерідко це призводить до трагедії. Наприклад, після самогубства Курта Кобейна по багатьом країнам прокотилася хвиля самогубств його фанатів, які не уявляли подальше життя без свого кумира, вони дорівнювали. На нього в усьому, навіть звели рахунки з життям коли він чинив таким же чином. Ще більш греховним стає шанування керівників сект і лжесвідчень, лжевчень, які явно оголошують себе самими, себе новими месіями, навіть новими втіленнями Ісуса Христа, поклоняючись таким людям, віруючи, встають на гріховний шлях. Дехто думає, що то є саме у другій заповіді йдеться про богів язичників або про наслідування відомим людям. Однак Деніс Прагер стверджує, що ця заповідь має глибший сенс. Давайте обговоримо цю другу заповідь згідно з найдавнішим, тобто єврейським перекладом, переліком цих десяти заповідей. У християнській традиції найпоширеніший починається так: нехай у тебе не буде інших богів, крім мене. Далі заповідь забороняє робити ідолів і поклонятися їм. Більшість людей, думаючи про цю заповідь. Уважають, що вона забороняє лише поклоніння ідолам та поклоніння таким богам, як давні язичницькі боги дощу, родючості, всім іншим богам природи та верховним божествам, таким як Римський Юпітер, Грецький Зевс. Однак існує велика проблема з цим розумінням заповіді, оскільки сьогодні ніхто не поклоняється цим богам. Не кажучи вже про поклоніння ідолам з каменю, більшість людей вважають, що ця заповідь не має значення для сучасного життя. Іронія про те полягає в тому, що ця заповідь стосується не лише сучасного життя, вона багато в чому є матір'ю всіх інших заповідей. Чому це так актуально сьогодні? Тому що сьогодні ми маємо стільки фальшивих богів, як і страдав. І чому це мати всіх інших заповідей? Тому що якщо ми визначимо фальшивих богів і уникатимемо їх поклоніння, ми усунемо один з найбільших бар'єрів на шляху до доброго світу фальшивих богів. Отже, почнеться визначення фальшивого бога. Суть біблійного монотеїзму полягає в тому, що є тільки один Бог, і що тільки цьому Богу Творцеві всесвіту, який вимагає, щоб ми дотримувалися цих заповідей десяти слід поклонятися. Чому? По-перше, тому що один Бог означає одну людську расу. Тільки якщо ми маємо одного творця або батька, ми всі є братами і сестрами. По-друге, мати одного батька також означає, що жодна особа чи група не є цінніша за будь-яку іншу. І по третє, один Бог означає один моральний стандарт для всіх людей. Якщо Бог оголошує вбивство помилкове, це неправильно для всіх, і ви не можете піти до іншого Бога за іншим моральним стандартом. Коли поклоняються чомусь іншому, виходять погатні речі, не тільки речі, дорогі мої, які, очевидно, можуть призвести до зла, такі як поклоніння владі, расі, грошам чи прапору, але також речі. Які майже завжди вважаються досить красивими, наприклад, мистецтво, освіта чи навіть кохання. І дуже коли ми навіть такі речі замінюємо Богом, свячене яблуко, свячена вербна неділя замість вихід Ісуса в Єрусалим, замість макавейських мучеників якийсь медовий спас, потім ще якийсь горіховий спас, яблучний спас, непреображення Господь. Дорогі мої, коли ми Бога замінюємо речами, і церква тріщав тоді, бо то кон... треба посвятити яблучко, треба меду конче, ми мак посвятити, дуже помічний. То ми віримо у магію, що ці речі є чарівними якимись. Бог допомагає всьому. І навіть свічка стрітенка, про яку я вже окремий запис маю, вона теж чудо не робить дуже помічна. Та свічка помічна чи Бог помічний. Швічка тільки запалюємо свічку, і та молитва при Стричинській світі має більшу силу, бо ця свічка освячена соборово, багато народу. І ми тоді, як беремо участь у спільній молитві. Так, будь яка з цих часто чудових речей, коли її поклоняється. Може призвести до жахливих речей. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, ставте запитання свої, коментуйте, також уділяю благословення, пишіть імена і про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!